Здоровенькі були! Я знову десь на вулиці, а це означає тільки одне: знову огляд електротранспорту. Сьогодні на огляді в нас новий скутер, який називається Like.Bike Q3. Я його вчора забрав, вже трошки покатався. Зараз буду вам розповідати про нього, а поки я буду розповідати, обов'язково перевірте, чи підписались ви на наш канал. Та обов'язково поставте вподобайку, дуже прошу, це впливає на просування відео на YouTube, та для нас це дуже важливо, тож буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Ну що ж, давайте дивитись на Like.Bike Q3. Почну я, як завжди, з дизайну, бо з цього завжди все починається. Будемо зараз дивитись, що в нього є цікавого. Думаю, ніхто не буде сперечати, що дизайн цього скутера досить незвичний. Та, чесно кажучи, я не бачив раніше скутерів саме у такому форматі. Та я пройшов декілька етапів відношення до цього дизайну, бо спочатку я такий, що це таке? Ну, якось це було досить дивно він виглядає. Але потім, коли я на ньому проїхався, коли трошки подивився детальніше, я вам хочу сказати, що мені сподобалось. Мені сподобалось, як ти на ньому сидиш. Це дійсно зручно. Якщо ви помітили, то на звичайному скутері ви тримаєте ноги десь тут, бо тут є місце. Тут місця немає, ви тримаєте ноги на таких ось підставках, та це сама посадка більш схожа на посадку на мотоцикл, ніж на скутер. Та це виявилось зручно. Плюс саме сидіння, воно таке досить велике, м'яке, є додаткове сидіння для того, щоб їздити вдвох. Та є ось така спинка, щоб пасажир, який буде їхати, щоб це було, скажімо так, більш безпечно та більш зручніше. Посередині мотоцикла знаходиться ось така ніша, в яку ви можете щось покласти, але мені здавалося, що туди можна досить багато покласти. Насправді вона така, ну ось так, щоб ви зрозуміли, ну вона десь по ширині, як моя долоня. Та, наприклад, ось рюкзак, він начебто влазить, але це виглядає якось так. Мені здається, що це більш для якогось невеличкого пакету, але все одно, якщо ви захочете щось тут возити, напевно, треба зробити якесь додаткове кріплення чи якусь стрічку, щоб це все зафіксувати, все, що ви будете тут возити. Акумулятор знаходиться ось тут, це ось так все відкривається, там знаходиться акумулятор. Ніяких додаткових ніж для зберігання якихось речей чи якогось грузу тут немає. Тобто він такий доволі легкий, начебто ось це місце для чогось є, але сказати, що там можна щось багато возити, я не можу. Мені дуже подобається Як виглядає передня частина. Якщо дивитись ось так, він схож на якийсь прикольний мотоцикл. Фара просто вирішує усе. Мені подобається, що тут широка гума. Я вже встиг проїхатися і по місту, і по, скажімо так, трасі. Дуже гарно себе почуває на дорозі. Їздити на ньому зручно. А ще мені дуже сподобалась його підвіска. Я зазвичай говорю про підвіску трошки, трошки пізніше, але тут я хочу сказати відразу, бо вона, напевно, одна з, скажімо так, сильних сторон цього електроскутера. Вона дуже м'яка. Як я зазвичай розповідаю, що я їжджу по місту, типу там в якомусь заторі, їжджу по трасі та їжджу по такій галявині, бо зараз така спека, <laughs> дуже хотілося знайти тінь для того, щоб знімати. Так ось я проїхався, та на будь-яких поверхнях ця подвіска дуже м'яка. І на трасі, що особливо, знову ж таки, траса, <laughs> якщо ви з Одеси, ви знаєте, траса від Крижанівки до Рів'єри, там є декілька ділянок, там, де ось асфальт ось такий, як по барханам їдеш, так ось прям ну дуже м'ягенько. Навіть у порівнянні з попереднім скутером, якщо не дивились, подивитись Like.Bike Cooper, цей Q3 набагато м'якіше, та він мені у плані саме підвіски сподобався набагато більше, ніж Cooper. На спинку дуже зручно шолом ось так кидати. Мені це дуже сподобалось, бо я не дуже люблю на кермо його вішати. Тут ця спинка прям ідеально, щоб тримався шолом. Що стосується керма, воно тут доволі широке. Навіть якщо порівняти з звичайними електроскутерами, воно досить широке. Це впливає на керування. Мені сподобалось, як керувати таким широким кермом. Ще на що я хочу, щоб ви звернули увагу, це розташування панелі, там, де відображається швидкість, заряд акумулятора. Вона знаходиться, як бачите, трошки знизу. Ну, тобто на звичайних скутерах вона знаходиться зазвичай десь ось тут, посередині керма, тут вона знаходиться нижче. Це впливає на те, як ви зчитуєте з нього інформацію. Насправді я не можу сказати, що це дуже зручно, бо, наприклад, ось я їду, я дивлюсь вперед, та щоб подивитись на ці прибори, якщо це був би звичайний скутер, мені було потрібно взагалі трошечки нагнутись. Тут мені потрібно трошки більше нахилятись. Мотор тут знаходиться у задньому колесі, його потужність близько 3 кВт, трошки нижче, тож реєстрація не потрібна, права не потрібні, можна просто придбати, сісти та поїхати. Не треба його реєструвати, нічого такого. Гальма, як завжди, дискові, гідравлічні, гальмують Дуже непогано, враховуючи, що він досить важкий, це важливо. Мені взагалі сподобалось, як він їздить. Він дуже так швидко прискорюється, він дуже швидко їде. Мій рекорд на ньому практично 85 км на годину, чого вистачає, ну, вже не тільки для міста, а й їздити десь по трасі. Знову ж таки, я трошки поїздив, та ти відчуваєш себе, скажімо так, ти можеш рухатися не тільки зі швидкістю потока, а й трошки швидше. Враховуючи, що в нас взагалі по закону треба їздити 50, то запас тут, ну, з головою. Ви теж потрібні розуміти, що це електроскутер, тож така швидкість — це, ну, реально більше не потрібно. Якщо ви їздили, ви зрозумієте, про що я. На скутері, як зазвичай, є сигналізація. Тут немає окремого брелока, так само, як і на Like.Bike Cooper. Просто встановлюєте ключ, прогортаєте його, він знімається з сигналізації. Трошки блимає дисплей, це на камері, насправді він не блимає, ну, я думаю, ви розумієте. Тобто ви ось так вимкнули його, все, він на сигналізації. Якщо спробувати його тягати, буде звукове сповіщення, що його намагаються рухати з місця, він буде блокувати мотором колесо. Ну, сигналізація є. І прикольно, що без брелока, бо ви нічого не загубите. Дзеркала дуже прикольні, вони ось такі круглі, дуже гарно вписуються у загальний дизайн цього скутера, дуже пасують до фари. Так, любі друзі, я ще тиждень покатався на Like.Bike Q3, та вже потрібно робити деякі висновки та розповісти вам все ж таки, наскільки вистачає батареї на цьому скутері. По-перше, хочу сказати, що максимальна швидкість, яку я тоді отримав у перші дні, 85 км на годину, виявилось, це не максимум. Це не максимальна швидкість, яку може отримати на цьому скутері. Я їхав 105 км на годину, та це було дуже швидко. Прям це було дуже-дуже швидко. Запас швидкості на ньому, ну, взагалі просто відвал. Це, напевно, найшвидший електротранспорт, на якому я колись їздив. По-друге, автономність. Якщо їхати, я нагадую, що у мене вага 100 кілограмів, Якщо їхати, то взагалі не думати про автономність, ну тобто їхати у максимальному режимі, постійно гальмувати, стартувати, ну тобто взагалі ніяк не економити батарею, то можна проїхати 45 кілометрів. Якщо їздити у другому режимі, тобто не на максимальній швидкості, то він проїде знову ж таки, ого, який птах там сидить, то можна проїхати десь 55 кілометрів. Якщо їхати на першій швидкості, тобто у самому економічному режимі, то можна буде проїхати 65 кілометрів. Але це все з моєю вагою. Якщо вага буде менше, то він зможе проїхати десь 80 кілометрів, що для міста, мені здається, буде вистачати. Знову ж таки, якщо ви не працюєте у якійсь доставці. Тож, якщо робити якісь загальні висновки стосовно цього електроскутера, то він мені 100% дуже сподобався. Це, напевно, один з найкращих електроскутерів, на яких я їздив. Бо, по-перше, він пригортає до себе увагу, він прикольно виглядає, прикольно, що з цією формою дійсно зручно їздити, а не просто зробили якусь прикольну форму, якою неможливо нормально користуватись. Єдине, що, напевно, я б додав би на цьому скутері, чи не додав би, просто це потрібно усвідомлювати та розуміти, якщо ви захочете придбати саме цю модель, це те, що тут досить мало міста, якщо вам потрібно щось вести з собою. Ну, тобто, ось ця ніша, її використовувати, ну, досить важко, якщо тільки ви якось вигадите, щось зробите, щоб там нічого не вивалювалось, коли ви на ньому їдете. Так, загально, тільки позитивні враження. Мені сподобалась динаміка, це просто, просто фантастично він їздить. Насправді це дійсно найшвидший електротранспорт, на котрому я їздив. Причому, що я минулого року їздив на електромотоциклі, так він їздив 93, наскільки я пам'ятаю, а цей їхав 105. Точно ви будете задоволені максимальною швидкістю цього скутера. По автономності, знову ж таки, для міста це стандарт, та, напевно, більше і не треба. Якщо ви просто їздите там зранку на роботу і потім з роботи додому, то, скоріш за все, вам буде його вистачати. Максимально, як я говорю, 80 кілометрів, та у першому режимі він їде дуже непогано. Тобто це перша швидкість, вона не така, що ти просто їдеш та думаєш, о, пошвидше би їхати. Ні, вона нормально їде, тож можна орієнтуватись десь на 60 кілометрів пробігу, якщо ви важите не більше 100 кілограмів. Якщо там 90-80, то взагалі все буде дуже добре. Друзі, посилання на Like.Bike Q3 я залишаю в описі. Якщо залишились якісь питання, обов'язково питайте це у коментарях, буду вам відповідати. Мені сподобалось, однозначно лайк, <laughs> однозначно байк. Усім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба, слава Україні! До побачення!